Мета українсько-японського проекту «Ріпак» для Народицького району – довести, що посівами ріпаку можна ефективно очищувати землю від радіоактивного забруднення та одночасно отримувати альтернативні види палива – біогаз та біодизель. Експеримент закінчився минулого року, однак зроблені перші кроки переконали, що вирощування та подальша переробка ріпаку в районі є перспективними.
При допомозі наших японських друзів є установка по переробці біодизелю. Ми вже перші отримали, першу, як кажуть, партію біодизеля, незначну лабораторну партію дизеля. Пробували примінення їх на нашій техніці, практично не відрізняється вони від самого дизелю. Тобто потужність не втрачається, техніка працює нормально, це є перспектива. І разом з тим питання виробництва, є побічна продукція, яка теж стає проблемним питанням, що є переробка, це, зокрема, солома ріпаку. Ми також знайшли шляхи, вже маємо таку лабораторію по біогазу, яка буде йти в дальнішому, плануємо, щоб створювати такі, якщо це у нас вийде, ці всі питання, що ми можемо забезпечити навіть частину своїм біогазом. Тобто продукція буде використовуватися повністю.
У набутті досвіду щодо очищення забруднених земель зацікавлена і Японія, територія якої постраждала після аварії на Фукусімі. Тому з 2013 року стартуватиме новий проект щодо посіву модифікованих рослин на землях із рівнем забруднення до 5 кюрі. Перший заступник керівника району висловив готовність відстоювати проект у посольстві Японії в Україні, аби своєчасно розпочати посів культур.
Специфіка його в чому заключається? Що він буде наближений до виробничих форм і до виробничих розмірів. Тобто десь це буде чотирьохпільна чи п'ятипільна сівозміна, середнім розміром поля 50 гектарів. На перспективу, що це буде значна площа задіяна, де будуть вивчені те, що я казав, і альтернативні джерела, зокрема, ставка буде робитися на виготовлення біодизелю, переробка біогаз.
Фінансування проекту здійснюватиметься і за кошти японської сторони, і з обласного бюджету. Члени делегації побували у селі Ласки і переконалися, що їхня праця, а саме влаштування біогазової установки, не була марною. Блакитний вогник дійшов до поруч розташованого фермерського господарства. Цього дня члени організації «Чорнобильтюбу» відвідали Народицьку лікарню, якій тривалий час допомагають медичним устаткуванням. Бактерицидні лампи, стерилізатори, протипролежневі матраци, ручний апарат для дихання, телепорт, що дистанційно передає дані кардіограми в діагностичний центр та інше медичне обладнання, придбане торік за кошти японців, працює та надає допомогу населенню. Тому організація продовжить допомогу лікарні у поточному році.